Всім привіт! Мене звуть Сашко, і давайте разом з вами поговоримо про те саме скандальне інтерв'ю Кріштіану Роналду. Після його виходу думки фанів розділилися, починаючи з таких: «Божечки, та що він собі дозволяє? Клуб вище за гравця! Ролет завали!» До таких: «Нарешті хоч в когось знайшлись яйця, щоб сказати всю правду. Я повністю тебе підтримую. Ролет завали!» Коротше, думки розділились. Але це ще було тоді, коли у світ вийшли лише маленькі частинки цього інтерв'ю і такі цікаві заголовки, вирвані з контексту. І я вам нагадаю, що саме це і є їжею інтерв'юерів – зробити максимально клікбейтні заголовки, щоб відео подивилося якомога більше глядачів. Слухайте, і вони з цією справою на цей раз впоралися на відмінно. У мене у самого з'явилося велике бажання дізнатися, що ж там за бруд вилив на клуб Роналду. Ну, на кшталт, що Маркус Решфорд нюхає буци після тренувань, чи там Глейзери замість того, щоб купити Мбаппе, купили піцу 4 сири, чи що Тен Хаг навалив у душовій кабінці. Ну, щось таке, щось цікавеньке. Але, подивившись інтерв'ю, я навіть трошечки розчарувався, тому що я не почув нічого такого, про що ми, в принципі, не здогадувались. Під час відео я робив собі маленькі нотатки, тому давайте разом з вами зараз їх і прокоментуємо. Це лише моє суб'єктивне враження після перегляду інтерв'ю Роналду. Нічого більшого. Кріштіану заявив, що він був дуже близьким до переходу в Манчестер Сіті, але потім на емоціях, послухавши своє серце, яке, судячи з усього, має обличчя сера Алекса Фергюсона, він все ж таки передумав і перейшов в Манчестер Юнайтед. Клуб, який зробив його тим гравцем, яким він є саме зараз. І це, знаєте, така гарна історія про повернення блудного сина. Але наскільки це правда, дуже важко зараз судити, тому що вже з'явились джерела Ман-Сіті, які стверджують, що ніколи не був Роналдо близьким до переходу в стан саме команди Пепа, і це нічого іншого, як перебільшення самого гравця. Ну і, можливо, намагання набити собі ціну. Ну і давайте будемо відвертими, дуже дивним виглядає той факт, що Пеп прям дуже сильно хотів бачити в своїй команді саме Кріштіану Роналду. Хоча хто я такий, щоб копатися в голові Пепа. Просто я виходжу з того факту, що останні покупки Сіті йдуть на омолодження складу. Дуже дивним виглядає в такому випадку покупка гравця за 35 років з дуже великою зарплатнею. Так, це принесло додаткову популярність Сіті, але швидше за все зашкодило б їм саме в ігровому сенсі. Друга теза про те, що в клубній інфраструктурі нічого не змінилось за останні 23 роки. Якщо це і справді так, то це реально жахливо. І тепер на секундочку просто представте, яким геніальним був сер Алекс Фергюсон, що навіть з таким мотлохом він якимось чудом примудрявся вигравати чемпіонати. Роналдо, будучи в Реалі чи в Ювентусі, побачив, наскільки далеко пішли ці клуби, І побачив, наскільки великою є зараз прірва між Юнайтед і цими двома командами. Скоріш за все, її б не було, якби командою керували професійні і компетентні люди. На рахунок компетенцій в Юнайтед взагалі це окрема розмова, тому що останні років 10 на трансферному ринку вони працювали по методу сороки. Що найяскравіше блищить, то ми і притягнемо в Манчестер Юнайтед. Ні структури, ні розуміння взагалі не було, просто тягнули все, що бачили. Ще й гроші шалені викидали, за що і поплатились. Була також фраза з інтерв'ю, що Роналдо взагалі був дуже здивований, що запропонували саме Рангніку очолити команду Манчестер Юнайтед. Думаю, здивувався не тільки Роналдо, багато з фанатів так само були здивовані. Та я думаю, взагалі сам Рангнік сидів, тому що його запросили тренувати МЮ. Просто це ще раз доводить той факт, що в керівництві працюють некомпетентні люди. Рангнік до цього працював в Лейпцигу з молодими талановитими пацанами, які просто в рот заглядають до тренера. В МЮ ситуація кардинально протилежна. Хтось сказав, що він має прийти в МЮ і налагодити той самий пресинг. Реально? З Роналдо в складі, який в житті так ніколи не грав. За нього завжди робили всю брудну роботу. І він був впевнений, що команда буде грати саме на нього. Недаремно ж ми бачимо, як розквітнув, наприклад, Бензема, коли пішов Роналдо з команди. Виявилось, що і Карім вміє забивати до біса голів. Тому з Рангніком дійсно промах. Якщо ви, звичайно, хочете, щоб Роналдо грав в команді. Взагалі, Кріш в цьому інтерв'ю дуже хвалив тренерів, які підлаштовували гру команди під гру Кріштіану. Це нормально, але це просто інша модель команди, в якій всі грають на лідера. І допоки він тягне, а Кріш реально тягнув в тих командах, можна користуватись такою схемою. Так, ще він казав, що зараз молоде покоління не таке, як було в їхні часи. Братан, часи змінилися. Мені, звичайно, теж подобалися більше зірки початку 2000-х років. Мені здається, що тоді реально було більше зірок і дійсних лідерів. От, наприклад, мій улюблений гравець – це Тьєррі Анрі. Це при живому Зідані, Шевченкові, Роналдіньо, Бекхему, Зубастику Роналдо і, звичайно ж, неперевершеному Ігорю Дуляю. А зараз взагалі не зрозуміло, що у футболістів в голові. Саме тому, я вважаю, Неймар і не зміг затьмарити Мессі, попри всі пророцтва. Та і з Мбаппе навряд чи щось путнє вийде. От Голланд більше схожий на те, що його макітра реально думає про футбол. Тому в його розвиток мені віриться набагато більше. Ну, коротше, це розмова про те, що в наш час і трава була зеленіша. За словами Роналду, більш-менш путніми в МЮ зараз є Дало, Мартінес і Каземіро. Ну, в принципі, це реально ті пацани, які більш-менш на високому рівні зараз грають в Манчестер Юнайтед. Також він сказав, що на нього дуже вплинула смерть його дитини.
І це дійсно факт, це дійсно важко, тому що дуже часто ми реально забуваємо, що футболісти так само це люди, і в них є такі самі проблеми, і в них, в принципі, є особисте життя. Але ми не даємо їм на нього зовсім часу, тому що гра в них реально кожні 3-4 дні відбувається. І кожні 3-4 дні вони повинні повертатися на футбольне поле і розважати нас. Тому в цій ситуації Роналдо обрав свою сім'ю, обрав бути ближче з ними в цей важкий дуже момент. І тому особисто я його можу зрозуміти в цій ситуації. Також він сказав, що не розуміє своїх колег, це Руні і Гаррі Невіл, які полюбляють накинутись на нього з негативними коментарями чи з критикою. Але я думаю, що тут він трохи лукавив, тому що все він розуміє, це шоу-бізнес, і зараз ті пацани вже не грають. І щоб їм реально залишатися на слуху, вони мають говорити про того, хто знаходиться зараз на слуху. Це, звичайно ж, є Роналдо. Навряд чи про них би хоч хтось взагалі пригадував, якби вони постійно говорили про Алдону Нененене. Ну, може, тільки сім'я Алдони. Ну і, звичайно ж, головне з цього інтерв'ю – це те, як Кріш пройшовся по Еріку Тен Хагу. Сказав, що це неповага випускати мене на 3 останні хвилини. І взагалі він мене не поважає, тому я його так само не поважаю. Так, хлопці, ну тут для мене не все очевидно. Щоб зрозуміти всю картину, потрібно як мінімум ще вислухати коментарі Тен Хага і коментарі одноклубників Роналду з приводу, звичайно ж, цієї ситуації. Роналду зрозуміти можна. Коли володаря 5 золотих м'ячів випускають на останні 5 хвилин, по хвилині за кожен золотий м'яч, то, звичайно ж, залишитися задоволеним дуже важко. Тим більше, що він вважає, що він досі знаходиться в хорошій формі. І дійсно, то і так. Він досі в хорошій для 37 років формі. Але грає він не за запорізький «Металург», а Манчестер Юнайтед все ж таки стандарти повище. Все одно йому вже не 20 років. Мені мої більш старші колеги кажуть, з якими ми граємо в футбол, кажуть, що Сашко, справа в тому, що з роками ти не стаєш швидшим, ти важче відновлюєшся після кожного матчу. І проблема найбільша в тому, що голова твоя розуміє, що це можна зробити, що ти це раніше робив, але тіло каже, все, старий, зупиняйся. Твоє тіло зараз на металобрухт після цього матчу поїде. Тому, якби Роналдо не духарився, що він зараз в чудовій формі, що він слідкує за дієтою, за тренуваннями, за своїм здоров'ям, ми розуміємо, що він вже все одно не той. А тепер давайте зайдемо з другого боку. Клуб запросив тренера, наче виказав йому довіру, зробили на нього ставку, дали час попрацювати. І от ми дивимося на ситуацію очима тренера. Ми знаємо, що Тен Хаг полюбляє красивий атакувальний футбол з дуже інтенсивним пресингом. І тепер у нього в складі є 37-річний гравець, який постійно потребує до себе уваги. Ніколи не працював в пресингу.
Постійно потребує стабільного місця на футбольному полі. І, звичайно, постійно потребує, щоб всі грали на нього. Гравець, який через 2-3 сезони піде на пенсію і потрібно буде заново перебудовувати всю команду. А тепер просто забуваємо, що це все говорилось про Роналду. І я задаю сам собі питання, навіщо тренеру підлаштовуватись під такого гравця? І нащо взагалі на такого гравця розраховувати? Цей сезон можна розглядати як дуже довгу предсезонку для МЮ. Тен Хаг може познайомитись ближче зі складом, зрозуміти, які позиції потрібно підсилити, побудувати крок за кроком Юнайтед так, як він це бачить. Швидше за все, його наймали на довгострокові відносини, щоб побудувати новий проект. Або, як каже Гріша Рішітняк, новий проєкт. Та і вибачте мене, добре або погано, але МЮ свої очки набирає. І багато в чому це завдяки саме роботі Еріка тен Хага, тому що саме він добре готує команду під конкретного суперника. І без Роналду в складі ця команда показує кращі результати в цьому сезоні. Зараз на прикладі таких команд, як Ліверпуль, Манчестер Сіті або Арсенал, ми бачимо, що відбувається, коли тренеру дають його команду, зібрати його гравців і дають час з цією командою попрацювати. Вони вибудовують крок за кроком систему, яка потім просто дуже добре працює. Просто ви маєте зрозуміти, що функціонал кожного гравця обмежений. І якщо функціонал гравця не дає змоги реалізувати всі ідеї тренера, то це не тому, що хтось з них хороший або поганий, просто вони не підходять одне для одного. І саме вони в такому випадку будуть марнувати час одне одного, знаходячись в одному клубі. У випадку ж з МЮ я до сих пір впевнений, що єдиним, хто є винуватий в цій ситуації, яка сталася, це керівництво. Вони запросили тренера, який ніяк не стикується з функціоналом Роналдо. Вони не знайшли місце Роналдо в команді, вони не знайшли місце в іншій команді за період трансферного вікна, вони не змогли домовитись з Кріштіану. Про що взагалі йде мова? А Роналду, ну що Роналду? Мені здається, для нього зараз саме те поїхати в МЛС, ще там 2-3 рочки пограти, підзаробити грошей і залишитися зіркою дійсно світового рівня, без всіх цих скандалів, без всіх цих інтриг і розслідувань. Прикро, що ситуація сталася так, як сталася, і це інтерв'ю не пішло на користь ні Роналду, ні клубу. Ця ситуація мені нагадує стосунки, які ось-ось мають розірватись. Ти розумієш, що ви розходитесь, і тому кидаєш перший, щоб не кинули тебе. Типу ти ставиш крапку у відносинах. Не такого кінця хотілося б в історії Кріша та МЮ. І знаєте, вже з'явилася інформація в мережі, що МЮ відреагувала на це інтерв'ю Роналду і розірве з ним контракт.
Тому Кріро доведеться шукати новий клуб вже після чемпіонату світу. Сумно, що історія володаря 5 золотих м'ячів закінчується на такій мінорній ноті. Але вона закінчується так само яскраво, якою була і вся кар'єра Кріштіану Роналду. А на чиєму боці ви? Давайте продовжимо далі спілкування в коментарях під цим відео. Мені реально цікаво дізнатися вашу думку. Ну а на цьому в мене все. З вами був Сашко. Пішов читати ваші коментарі. Пока!